Всім привітики! Це коротенька замальовка про нашу прогулянку на виставку «Третє дихання» з моєю подругою. Вона дуже коротенька, але тільки для своїх, бо тут є щось дуже, дуже особисте.
Привіт.
Привіт.
Мене звати Марія Рудинська.
А мене Катерина.
Я акторка.
А я далекобійниця.
І сьогодні я пропоную тобі позбутися всіх негативних емоцій за допомогою прекрасної, чудової, смачної української лайки такої, яку знали ще наші бабусі і прабабусі.
Дякую. Я думаю, мої не знали. Давай.
Стиць пердиць.
Стиць пердиць, а сраці слова не давали, а щоб тебе холера жерла, а шлях би тебе трафив, трясця твоїй матері. Ти телепень, йолоп, ти Йосип голий, ти єбаний сир, Сережа, привіт, ти когут общипаний, ти свиняче рило, а щоб тебе муха вбрикнула, мати Василева, щоб тебе підняло і гепнуло.
А найті качка
Най ті качка копне, най би тебе бранці з'їли за широтяку, по саму сраку, щоб ти всрався і папіру не було. І на карачках повзав 100 років, і від слів твоїх коні у сусідніх сілах ригають. Не плети гівно дівці у коси.
Всрався, та й то криво.
І криво ти всрався. Гівно мале.
Дуже добре.
<laughs>
О, привіт. Я Валік Міхієнко з Левів на джипі.
А ми Лорік і Катя.
Науковцями доведено, що гарчати як лев — це дуже корисна штука. Ну, по-перше, можна позбутися негативних емоцій, а по-друге, відчути себе сильнішими. Ну що, давай.
Мені цікаво.
Ну що, давай тепер ти?
Да?
Подожди, надо оце нажать. Раз, два, один. Лаятися приємніше.
<laughs> Да.
Так, ми йдемо. О, це Джері Хейлі.
Привіт, це Джері Хейл. Давай сьогодні поспіваємо разом. Адже спів – суперпотужний спосіб відновлення.
Спробуємо.
Він справді може відкрити третє дихання. Можу, я можу, я хочу, я хочу, я буду, я буду. І життєствердно. Я молодець, я молодець. А тепер давай заспіваємо усе ще раз. Я можу, я хочу, я буду, я молодець. Круто?